чотириста шістдесят п'ять житлових будинків Чернігова, які обслуговує облтеплокомуненерго, підключили до опалення сьогодні станом на сімнадцяту годину. Про це Суспільному повідомив голова правління Олексій Щербина. Загалом підключення до опалення майже семисот будинків триватиме кілька днів.
Відповідно до рішення, з сьогоднішнього дня починається опалювальний сезон. Тому наразі проводяться всі пускові операції по котельням і підключення будинків. І це все протягом, ну, там, кількох днів буде відбуватися. Тобто спочатку котельня, потім е, запускається тепломережа, включаються мережеві насоси, потім е, налаштовується вже внутрішньобудинкова система опалення. В місті Чернігів облтеплокомуненерго обслуговує шістсот дев'яносто вісім будинків.
Будинки, які обслуговує Чернігівська ТЕЦ, почнуть підключати до опалення завтра-післязавтра. Зі слів заступника міського голови Чернігова Віктора Геращенка, наразі в міністерстві вирішують питання щодо збільшення лімітів природного газу. Нагадаємо, згідно з розпорядженням міського голови Чернігова Владислава Атрошенка, опалювальний сезон у Чернігові розпочався з сімнадцятого жовтня. Найперше підключили до опалення міські лікарні та пологовий будинок. У розпорядженні йдеться, що сьогодні, окрім житлового сектора, дадуть тепло в дитячі садочки, де створені умови безпечного перебування. До шкіл з укриттями опалення постачатимуть з тридцять першого жовтня. Загалом же, за інформацією начальника Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса, двадцять четвертого жовтня опалювальний сезон почався у сорока семи з п'ятдесяти семи громад області.